Добрий день, шановні діти! Сьогодні у нас понеділок, 22 вересня. До вашої уваги урок «Я пізнаю світ». На урок нам потрібні друковані зошити, тиждень четвертий, сторіночка 9, урок 30, розділ «Україна в науковому просторі». Тема нашого уроку – форма фізичних тіл. Зараз пропоную прочитати лист Центаврика і виконати всі його завдання.
Добрий день, друзі! Я щойно повернувся з екскурсії Ужгородом. Яке мальовниче місто! Чим далі, то більше я переконуюся, що Україна одна з найкрасивіших країн світу. Цікаво, а чим іще може здивувати Закарпатська область? Адаптер запропонував мені відвідати перлину архітектури Закарпаття, замок Паланок у Мукачеві. А ви знаєте щось про цей замок? Яку форму він має? Гайда в нову подорож!
Добре, Центаврику, сьогодні ми з дітками іще здійснимо одну подорож у замок Паланок, що знаходиться в Закарпатській області у місті Мукачево. Я прошу вас переглянути відеофрагмент і потім дати відповіді на запитання Центаврика.
Цей замок просто неможливо не помітити з дороги. На висоті майже 70 метрів. Це найвища точка міста Мукачево на колишньому затухлому вулкані. Ми не могли оминути замок Паланок.
До одної із найкрасивіших і найкраще збережених твердинь Закарпаття щодня приїздять сотні туристів. Територія замку насправді величезна – 14 тисяч квадратних метрів, уявіть. І вірніше навіть сказати, що це не один замок, а три – верхній, середній і нижній. І, наскільки я знаю, саме в такому порядку вони зростали, так? Спочатку верхній був, потім середній, потім нижній.
Так.
Щойно ми з вами здійснили подорож до Мукачівського замку Паланок. Скажіть, будь ласка, яку ж він форму має? Так, форму трикутника верхній, нижній і середній. Отже, пригадайте, будь ласка, що таке фізичні тіла і чим вони різняться?
Фізичні тіла різняться кольором, формою і розміром. Колір, форма і розмір – це властивості фізичного тіла. Властивості фізичного тіла – це ознаки, за якими воно відрізняється або подібне до інших фізичних тіл.
А зараз заплющіть очі та уявіть себе в замку Паланок. Перед цим розгляньмо світлину якраз цього замку. Знаходиться він на висоті 70 метрів, збудований на місці колишнього вулкану. Складається із верхнього, середнього та нижнього замків. Заплющили очі? Уявили себе в замку? А тепер висловіть припущення. Поняття замок, паланок є одиничним, означає єдиний такий замок, чи загалом означає будь-який замок? Перевірте своє припущення про одиничні та загальні поняття, прочитавши довідку разом з диктором.
У логіці поняття за обсягом поділяють на одиничні та загальні. Якщо, називаючи поняття, ми уявляємо лише один предмет, таке поняття є одиничним. Замок Паланок, Ужгород, земля.
Якщо, називаючи поняття, ми уявляємо два та більше предметів, це загальне поняття. Наприклад, одяг. Ми уявляємо різноманітні сукні, пальта, блузки тощо. Учні. Уявляємо учнів класу, школи, країни тощо.
А зараз попрацюємо над інформацією, що таке одиничне поняття і загальне поняття. Ми сьогодні говоримо з вами про замок Паланок, що в Мукачево. Це одиничне поняття, тому що розповідає нам про один предмет. Якщо ж ми уявляємо два та більше предметів, це загальне поняття. Причому, зверніть увагу, одиничне поняття ми пишемо з великої букви. Наприклад, замок. Замків у нас багато, але конкретизується паланок. Цей замок один, одиничне поняття. Ужгород, місто одне таке, одиничне. Земля, планета Земля. Одиничне поняття. Одиничні поняття ми записуємо з великої букви. І загальні поняття. Одяг, різноманітний одяг, учні, птахи. Це загальні поняття. Загальні поняття ми пишемо з малої букви. Зараз прочитайте слова. Поясніть, чому частина слів написана зеленим кольором, а решта синім. Натисніть на паузу. Перевірмо. Замок Паланок, Україна, Євразія, Київ, пісенька «Рідна мова». Це одиничні поняття. Вони написані з великої літери саме. Замок з малої пишемо, ну тут початок речення, тому з великої, Паланок, це назва цього замку, ми пишемо з великої літери. Україна, країна, Євразія, назва материка, Київ, назва міста, пісенька «Рідна мова», назва пісеньки пишеться з великої літери. Отже, все це одиничні поняття. А такі слова, як фізичне тіло, поняття, природа, матерія, форма, торт – це все узагальнені поняття. Загальні поняття пишемо з малої літери. А тепер серед поданих слів знайдіть те, яке і закінчується, і починається тією самою буквою. Натисніть на паузу.
Знайшли? Це торт. Починається буквою Т і закінчується. Загальне поняття. Зараз ми допоможемо центаврикові, який після екскурсії відвідав найвідомішу закарпатську цукерню. Шеф-кухар запросив його взяти участь у майстер-класі з виготовлення тортів із різних коржів. Центаврик розгубився. Пригадайте, що таке комбінаторна задача, щоб пояснити гостеві з Альфи Центавра, як скласти всі можливі варіанти тортів. Пам'ятаєте, на першому уроці ми з вами розв'язували комбінаторну задачу про археолога, картографа і еколога, як науковці їздили на конференцію. І скільки варіантів виступів вони могли зробити. Тобто було 3 науковці, 6 варіантів, хто буде першим виступати, другим і третім. Отже, у нас також 3 коржі, щоб виготовити торт. Ми можемо скласти ці 3 коржі 6 варіантами. Отже, пригадайте, комбінаторні задачі – це задачі, у яких слід розглянути усі можливі варіанти сполучення певних методів. Сьогодні ми навчимося розв'язувати комбінаторні задачі.
Сьогодні ми навчимося розв'язувати комбінаторні задачі методом організованого перебору. Він передбачає перебір усіх можливих варіантів сполучення предметів у чітко визначеному порядку. Використаймо такий алгоритм. Перший крок. Обери предмет, який досліджуватимеш першим. Визнач усі варіанти його сполучення з рештою предметів. Другий крок. Обери другий предмет дослідження. Визнач усі варіанти його сполучення з рештою предметів, крім першого. Третій крок. Так само продовж дослідження решти предметів. Четвертий крок. Полічи загальну кількість варіантів сполучення предметів.
Задача. Торт складається з трьох коржів – полуничного, ванільного і шоколадного. Скільки існує варіантів розташування коржів у торті? Перший крок. Обираємо корж, який розташуємо першим. Полуничний. Визначаємо всі варіанти розташування другого і третього коржів. Отже, маємо два варіанти розміщення коржів у торті. Другий крок. Обираємо другий корж, який розташовуємо першим. Ванільний. Визначаємо всі варіанти розташування інших коржів. Знову маємо два варіанти розташування коржів у торті. Третій крок. Обираємо третій корж, який розташовуємо першим. Шоколадний. Визначаємо всі варіанти розташування другого і третього коржів. Знову маємо два варіанти розташування коржів у торті. Четвертий крок. Лічимо загальну кількість варіантів розташування коржів у торті. Відповідь. Існує 6 варіантів розташування коржів у торті.
Ну що ж, ми з вами щойно розглянули, як розв'язувати комбінаторні задачі. А зараз виконаємо завдання шеф-кухаря. Запропонуйте свій варіант торта з трьох коржів. Які варіанти розташування коржів ви матимете, якої форми буде ваш торт? Спробуйте свої варіанти, але обов'язкова умова, щоб було три коржі. Ну що ж, сьогодні, діти, ми з вами попрацювали над уроками 28, 29 і 30. Ми розпочали з вами новий тиждень. У 22-му році, у 28-му уроку ми здійснили мандрівку в історію.
Вчилися розв'язувати також комбінаторну задачу про вчених, пам'ятаєте? Також ми з вами повторили, що таке географічна карта, політична карта, адміністративна карта України і побували на конференції в Словаччині. 29-го року ми з вами повторили відомості про Закарпатську область, що цікавого дізналися про Закарпатську область. Географічне положення, що ми вивчали, повторили місто Ужгород і побували іще у мальовничому місті Мукачево у замку Паланок. Ну і, звичайно ж, ми повторили з вами властивості фізичних тіл. Познайомилися з одиничним і загальним поняттям і розв'язували комбінаторну задачу про торт. Зробили висновок, що за трьома даними у нас виходить 6 різних варіантів. Отримали завдання створити власний торт, обрати різні коржі, але за умови, що їх повинно бути троє. Домашнє завдання ви отримали, сторіночка 2 і 3. Опрацюйте уважно і бажаю вам всього найкращого. Дякую за увагу!